Школи реєструють себе та вчителів, верифікують і мають детальну статистику по кожному. Вони тут головні. Учителі створюють та проводять уроки, запрошують колег та учнів, а також отримують рефлексію з кожного. Вони наші наставники. А діти – це наші герої. Вони проходять експерименти, виконують тести, заробляють бали, створюють власні профілі та грають у міні-ігри. До зустрічі на уроках AR_Book. AR_Book – майбутнє вашої школи.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу Геометрія і тема урока Теорема Піфагора. Піфагора – це за звичкою. Ви знали, що насправді він не Піфагор, а його літера F у прізвищі читається як Т. У греків не було літери Ф. Ага, отакий цікавий факт. Я вам хочу ще нагадати, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, друга практична і третя тестова. Але перед тим, як ми перейдемо до відеоуроку, натисніть, будь ласка, вподобайку, натисніть а, на дзвіночок і підпишіться на канал. Поки ви це робите, я чекаю. Під, натисли, підписалися, поїхали. І так, розпочнемо, як я й обіцяв, з теорії. Теорема Піфагора звучить ось так. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отак одразу в лоб даю теорему. Тепер пояснюю, про що йде мова в цій теоремі. Я сказано, в прямокутному трикутнику я малюю прямокутний трикутник, даю йому назви А, Б, С. У цього трикутника кут С дев'яносто градусів, він прямий, отже трикутник прямокутний. І я кажу, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, якщо я гіпотенузу А Б віднесу до квадрату, то це повинно дорівнювати тому, що я квадрат катета А С додати квадрат катета Б С буде дорівнювати гіпотенузі. Зрозуміли? Якщо ні, розписуємо. І так, трикутник А Б С прямокутний. Кут С дев'яносто градусів, А С та Б С катети. Я нагадую, що таке катет? Це та сторона, яка прилягає до кута у дев'яносто градусів. От кут С дев'яносто градусів, до нього прилягає сторона Б С, вона є катетом. Сторона С А теж прилягає до кута С, вона теж є катетом.
Щоб вам було легше запам'ятати. Де прямий кут, от ті дві сторони біля нього, то катети. Те, що навпроти прямого кута, то є гіпотенуза. У даному випадку А Б. Запишемо теорему Піфагора не українською мовою, а математичною. А Б піднесено до квадрату дорівнює А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Лаконічно, красиво, одна з найкрасивіших теорем в курсі геометрії шкільної. Це теорема Піфагора. Буде виникати до кінця одинадцятого класу в самих цікавих моментах, в самих цікавих задачах. Є дуже велика кількість задач, які будуть зводитися до розв'язання прямокутного трикутника. Тому слід запам'ятати теорему як «Отче наш» і навіть краще. От, і використовувати. Звісно ж, ми не будемо шукати квадрат, нам потрібно знати довжину сторони. Для цього ми будемо видобувати корінь з цієї суми квадратів. Ну, а якщо буде потрібно, то зможемо знайти катет, один катет, другий катет, якщо буде відома гіпотенуза, і другий катет. Як це все робити, я поясню під час розв'язування задач на сьогоднішньому уроці. Ви пам'ятаєте, теорія, задачі, тести. Далі, от у мене є трикутник А Б С, він прямокутний. І якщо в цьому трикутнику виконується рівність А Б в квадраті дорівнює С в квадраті плюс Б С в квадраті, тобто квадрат більшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то я можу сказати, що це трикутник прямокутний і кут С буде дев'яносто градусів. За такого розташування літер. І взагалі трикутник є прямокутним тоді, і тільки тоді, коли квадрат найбільшої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін. У вас буде задача. Дано три сторони трикутника. Треба довести, що він прямокутний. Що ви тоді робите? Берете найбільшу сторону. Ви не знаєте, будете вона, буде вона гіпотенузою чи ні. Просто е- за визначенням і за побудовою найбільша сторона трикутника прямокутного, то гіпотенуза. Катети завжди менше за гіпотенузу. Значить, у вашому трикутнику берете найбільшу сторону, підносите до квадрату, обчислили. Потім підносите до квадрату середню і меншу сторону, піднесли до квадрату, додали. Якщо квадрат більшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то ви можете тоді чітко сказати, що цей трикутник є прямокутним. А якщо з однієї сторони одне число, з іншої сторони інше число, то ні про який прямокутний трикутник тоді мова не йде. Тоді можна писати, що даний трикутник не є прямокутним. Та-дам!
В принципі, це вся теорія на сьогодні. Хочу вам показати такий цікавий малюночок. Да, Піфагорові штани, штанці називають, або Піфагорова сорочка. Це є реалізація, візуалізація в реальності. От так, або ось такі магічні оптичні малюнки, да, ілюзії. Можете подивитися, я поки замовкаю. Поспостерігали? Чудово. У мережі, якщо зайдете, напишете теорема Піфагора, от, і виберете анімації відео, там дуже багато є прикладів, які демонструють її використання. Ага, а що, думали, тільки одній геометрії це все обмежується? Ні. І взагалі Піфагор її вивів, бо була практична потреба. А яка саме? Читайте у підручниках, читайте в Вікіпедії, читайте додаткові матеріали. А ми переходимо до практичної частини наших, нашого заняття. Задач, куди ж без них? Знайдемо гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють вісім та шість дециметрів. Ну, окейушки, я малюю прямокутний трикутник, А Б С я поміняв тут сторони. Я показую, що катет А С шість і катет А Б вісім. Б С невідомо. От гіпотенуза. Розв'язання. Значить, А Б і А С катети, Б С гіпотенуза за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А Б у мене вісім, А С шість, підніс до квадрату, шістдесят чотири плюс тридцять шість дорівнює сто. І на цьому багато учнів зупиняються, пишуть відповіді сто, і все, вони молодці. Ня, це так не працює. Чому? Тому що ви знайшли квадрат сторони, а треба сторону, тобто видобути корінь зі ста. А корінь зі ста – це десять. От. І дециметри, відповідно, бо у нас тут дециметри були. Значить, наша гіпотенуза дорівнює десять дециметрів. Будьте уважні під час розв'язування задач. Інколи в, в тестах дають і, і можуть дати число десять і, і число сто. І неуважний учень вибере сто, все, я правильно розв'язав, ага, я молодець. Насправді ні. Видобуваємо корінь і отримуємо десятку. Не забувайте про це. І пишемо відповідь, демонструючи вчителю, що ви завершили розв'язання задачі і більше нічого не планували робити. Це була перша вправа. Друга вправа. Знайдемо невідомий катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють одна ціла сім десятих дециметра та нуль цілих вісім десятих дециметра. Е, значить, я казав, що можна знаходити не тільки гіпотенузу, але й катет. Я малюю трикутник К М Л. Ну, чого обов'язково А Б С? Давайте потренуємося, різні трикутники. Значить, катет у мене нуль цілих вісім десятих, гіпотенуза одна ціла сім десятих, інший катет невідомо.
Ну, що я тоді роблю? Розглядаємо трикутник ка ел ем, кут М дев'яносто градусів, ка ел гіпотенуза і дорівнює одна ціла сім десятих дециметра, ем ел катет і дорівнює нуль цілих вісім десятих дециметра. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Але мені не потрібно шукати гіпотенузу, мені потрібен катет. Тоді я від квадрата гіпотенузи віднімаю квадрат іншого катету. Правильно? Можу одразу зробити. Восьмий клас можна от видобути корінь. Значить, одна ціла сім десятих в квадраті, нуль цілих вісім десятих в квадраті підносимо, буде дві цілих вісімдесят дев'ять сотих, відняти нуль цілих шістдесят чотири сотих дорівнює корінь з дві цілих двадцять п'ять сотих, а корінь з цього числа дорівнює одна ціла п'ять десятих дециметра. І пишемо відповідь. Якщо вам складно працювати з десятковими дробами, тут можна погратися з величинами. Можна дециметри перевести в сантиметри. І тоді буде не одна ціла сім десятих дециметра, а сімнадцять сантиметрів. Не нуль цілих вісім десятих дециметра, а вісім сантиметрів. І що тоді вийде? сімнадцять у квадраті двісті вісімдесят дев'ять, відняти вісім у квадраті шістдесят чотири, вийде двісті двадцять п'ять. А корінь з двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять. І ви мені скажете, Олександр Борисович, так одна ціла п'ять десятих і п'ятнадцять відрізняються. А я вам скажу, що одна ціла п'ять десятих дециметра – це є п'ятнадцять сантиметрів. Хе-хе-хе. Зрозуміли? Тому звертайте увагу, в яких одиницях ви знайшли, і які одиниці будуть, наприклад, в тестах А, Б, С, Д. От ви знайшли півтора дециметра, а там може в міліметрах чи в сантиметрах. Тоді слід доперевести і отримати правильну відповідь, а не «А, я неправильно зробив, все пропало». Ні, насправді ні. Трішечки уважності і все буде добре. Третя вправа. Сторони прямокутника дорівнюють п'ять та дванадцять сантиметрів. Знайдемо довжину його діагоналі. Ну що ж, я малюю прямокутник, даю йому назву А Б С Д. Значить, менша сторона Б С п'ять сантиметрів, більша сторона дванадцять сантиметрів. Треба знайти А С. Ви можете сказати, Олександр Борисович, який прямокутник? Ми про трикутник говорили. А я вам нагадаю, що я сказав, трикутник буде прямокутник спливати в досить несподіваних місцях і задачах. От зараз поясню, як він тут спливає. Розв'язання. Розглянемо трикутник А Б С. У мене ж утворюється трикутник А Б С, утворюється. Кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Як дев'яносто градусів? А у нас дано, що прямокутник, а у прямокутника кут А, кут Б, кут С, кут Д дорівнює дев'яносто градусів. І якщо ми візьмемо трикутник А Б С, то кут Б – це той самий кут Б, що був у прямокутника, значить він дев'яносто градусів, значить це у нас прямокутний трикутник намалювався, у якого А Б і Б С катети, а А С гіпотенуза. А як знайти гіпотенузу, знаючи два катета? От боженьки, боженьки, яке складне завдання. Додати квадрати катетів і знайти їх суму. Додаємо п'ять у квадраті двадцять п'ять, дванадцять у квадраті сто сорок чотири.
Якщо додамо, буде сто шістдесят дев'ять і можна видобути корінь, буде тринадцять. Можна працювати ось так. І потім видобувати корінь, а можна писати корінь і потім видобувати. Як вам зручно. Головне, щоб це було правильно. А яким чином ви до цього прийдете, це вже не важливо. Головне робити все математично вірно. Так, відповідь тринадцять сантиметрів. І четверта задача. У колі, радіус якого дорівнює тринадцять сантиметрів, проведено хорду завдовжки десять сантиметрів. Знайдемо відстань від центра кола до даної хорди. Що у нас дано? Дано коля, да? Ні, не Коля, який ваш товариш, а коло. От, ми зараз його намалюємо і подивимося, а де ж там буде прямокутний трикутник. Кута взаг... Ой, кола взагалі нема кутів, де ж вони намалюються. Робимо малюнок. Правильний малюнок в геометрії – це п'ятдесят відсотків правильно розв'язаної задачі. Неправильний малюнок – сто відсотків неправильно розв'язана задача. Я малюю коло. У нього є центр. Є радіус. Що таке радіус? Відстань від центра кола до точки на колі. ОА позначаю одразу. тринадцять сантиметрів. Значить, є хорда. Проводжу у довільному місці хорду. Що таке хорда? Це відрізок, що сполучає дві точки на колі. А хорда, яка пройде через центр кола, ми називаємо діаметром. Сьомий клас передає вітаннячка. Тема коло. Хто забув, на каналі є відповідне відео. Провів хорду завдовжки десять сантиметрів. Знайдемо відстань від центра кола до даної хорди, тобто від точки О до хорди А Б. А це найкоротша відстань, це перпендикуляр, скажу вам по секрету. Оце. А якщо перпендикуляр, то дев'яносто градусів, а якщо дев'яносто градусів, то прямокутний трикутник. І так, розписую тепер О центр кола, ОА радіус, АБ хорда. Я це все вже озвучив, зараз просто записую, щоб ви згадали собі. Оце відстань від точки О до А Б. І оце це перпендикуляр, бо найкоротша відстань від точки до прямої, то перпендикуляр, сьомий клас, да. Розглядаємо трикутник А С О. І у ньому О, ні, не О, а кут С дорівнює дев'яносто градусів. Що таке перпендикуляр? Це під кутом дев'яносто градусів. Отже, я роблю висновок, що трикутник А С О прямокутний. С О і А С катети, а О гіпотенуза. За теоремою Піфагора ми можемо знайти АО, але воно у нас вже тринадцять. А це ми ще не знаємо, оце ми ще не знаємо. Оце нам слід знайти. Оце, оце треба знайти. Оце буде дорівнювати тоді від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета.
Я кажу, що АС дорівнює п'ять. Яким чином? А тому, що відрізок АС дорівнює відрізку С Б. Я ж міг би і сюди провести радіус О Б, і трикутник О А Б був би рівнобедреним. І висота опущена на основу рівнобедреного трикутника ділить його навпіл, є ще висотою і медіаною, ну і бісектрисою докупи. Отже, АС п'ять сантиметрів. Бачите, як багато треба знати, щоб розв'язати одну задачу. А це логічно, інакше навіщо ми все те вчимо, якщо ми його не будемо використовувати? Ви скажете, складно, а я вам скажу, а ви що думали, в дорослому житті простіше? Для розв'язання однієї проблеми вам не знадобиться купа знань? З попередніх отриманих? Ага. Вчіться на геометрії використовувати все з різних, з п'ятого класу, сьомого класу. Тренуйте свій мозок, і тоді вам легше буде в дорослому житті. Він вже буде натренований до таких випадків. Так, сто шістдесят дев'ять відняти двадцять п'ять, це сто сорок чотири, корінь сто сорок чотири це дванадцять сантиметрів. От, лінько мені було все розписувати, хто не вірить, може в зошиті це розв'язати і побачити, що дійсно буде дванадцять сантиметрів. Задачу я розв'язав і переходимо далі. Домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а який трикутник називається єгипетським? Угу. Ну, як це знайти? Окей, Google. І він вам розказує про єгипетський трикутник. Да. А ви пишете в коментарях, отримати за це вподобаєчки. Ви ж пам'ятаєте, коментарі я читаю, на цікаві коментарі відповідаю. Три випадкові коментарі потрапляють в кінці в рамочку. А беру я їх не тільки під відео, а беру ще й з TikTok і з власного Instagram. Всі посилання є в описі до відео. От сьогодні, наприклад, коментарі будуть з TikTok, які ви залишали під моїми відео. Тож і ви пишіть, можливо, теж потрапите. А зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають хто, не хто, а що, правильно, комп'ютерні тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили, помилувалися таким гарним віадуком, таке містечко гарненьке. Це, мабуть, тут знімали Гаррі Поттера, да? Це перша чи друга частина, де вони з Роном на машині летіли, ще від потяга втікали. Пам'ятаєте, там теж був такий міст. Відпочили, згадали Гаррі Поттера і йдемо до тестів. Самі себе ж вони не вирішать, правда ж?
Так, тести проходжу я. Так, вводжу своє ім'я, тема тестів співпадає з темою уроку. Магія, да? <laughs> Магія за межами Хогвартсу заборонена, як ми знаємо. Але у нас математика. Починаємо тестування. Так, у прямокутного трикутника обов'язково чотири варіанти відповіді. Натискайте відео на паузу, подивіться, що у нас там виходить. Яка правильна відповідь? Ну, звісно, один з кутів дорівнює дев'яносто градусів. Вкажіть катети X, Y, Z. Так, Y Z катет, X Y катет, X Z не катет. Яка зі сторін завжди має більшу довжину? Ну, мова йде, якщо катети гіпотенуза, звісно ж, про прямокутний трикутник. Гіпотенуза має більшу довжину. Сума двох гострих кутів прямокутного трикутника завжди дорівнює дев'яносто градусів. Сума усіх трьох кутів сто вісімдесят. Правильно? На прямий кут дев'яносто, сто вісімдесят мінус дев'яносто, значить на два гострих кути припадає дев'яносто градусів. Сформулюйте теорему Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат квадратів ні, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тепер правильно. Якщо у трикутнику квадрат однієї сторони дорівнює сумі квадратів двох інших, то такий трикутник є прямокутним. Чи може прямокутний трикутник бути рівнобедреним? Ну так, мати два однакові катети, в чому проблема? Може і таке бути. Прямокутний трикутник складається з двох катетів двох гіпотенуз, двох катетів однієї гіпотенузи. Вкажіть гіпотенузу. Л М, гіпотенуза Л М. Так, тут щось багато варіантів. Який вигляд матиме теорема Піфагора для даного трикутника Р С, квадрат гіпотенузи сумі квадратів катетів Р Т плюс Т С? Так, все правильно. У трикутнику катети мають довжину три та чотири сантиметри. Чому дорівнює гіпотенуза? Тисніть на паузу. Обчислили, знайшли відповідь. Правильно, п'ять. Ту-ду! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати. Хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань. Оцінка десять, помилок немає. І так, мої любі друзі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть піфагорну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також, що також, а також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, спонсори отримують бонуси, і ваше спонсорство дозволяє мені створювати наступні відеоуроки. Зараз працюю над уроками фізики.
Також приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, зібрані всі відеоуроки, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, у TikTok. А що у нас у TikTok? Коротеньке відео теорія за одну хвилину. Ну а в мене на сьогодні майже все. Ваші коментарі. Усім дякую за увагу. І бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами місяць, у якому ви дивитеся це, це відео. От я його записую в місяці, у лютому я його записую. А ви напишіть число і дату, коли ви його дивитеся і в якому році. Ну, цікаво дізнатися, коли цю тему вивчаєте саме ви. А на сьогодні в мене точно все. На все добре і до побачення.